Кожну третю неділю жовтня в нашій країні відзначають День робітників харчової промисловості. В цей нелегкий для країни час я бажаю всім робітникам нашої галузі наснаги, терпіння, здоров'я і бажаю, щоб якнайшвидше прийшов мирний час, коли б кожне підприємство нашої галузі змогло відтворити, відновити робочі місця, відновити свою роботу, втілити самі найзаповітніші мрії, зробити нашу індустрію наймогутнішою, найпередовішою. Бажаю всім, щоб в ці дні ми згуртувались навколо вирішення одної основної задачі – створення якісного продукту в достатній кількості, для того, щоб і економіка нашої держави підтримувалася робочими підприємствами, і робітники мали заробітну плату, мали доход, а наші покупці мали достойний продукт в достатній кількості на своїх столах.